Вітаю, друзі! Давайте швиденько зробимо короткий огляд ринку. Вирішила таким форматом зробити, щоб швидше було і вам, мені, а вам легше. Да? Отож, почнемо з тижня. На тижні нам все вказує на продовження росту. Да? Єдине, на що я звернула увагу, це доволі залишені оці такі шпилі. Да? У нас волатильні такі великі шпилі знизу, і такий отут зараз шпиль вгорі вималювався. Але зверніть увагу, що як у нас почала формуватися нова неділя такою повнотілою свічкою, ну, це є дуже добре. Да? І також у нас наформовується новий тижневий імбаланс. Це теж є добре. Знизу у нас поки залишається він нетестований імбаланс. От, ми його бачимо, але якби поки він для нас не в пріоритеті. На денному таймфреймі нам для продовження руху потрібно оновити даний хай. Тепер у нас, так як ціна дала нам корекцію, але прийшовши в рівень пробитого хаю, да, і так як ми обговорювали на стрімі 107, там 106, отримала реакцію на продовження руху. Тож чекаю її ось тут, щоб це було, ну, дійсно вже підтвердженням продовження даного руху. Тому даний рівень, тепер сам оцей рівень 107, да, у нас якби таким буде ключовим. Тобто, якщо ціна у нас при поверненні до нього не втримається, почне під ним фіксуватися, то, скоріш всього, можемо піти тоді до рівня 100. Да? Тобто маємо собі це на увазі. Також зверну вашу увагу, що у нас на денці сформувався досить такий волатильний блок покупця, який у нас підзняв локальну ліквідність та оновив нам ATH, да, поставив нову. Нехтувати ним я не буду, я собі його візьму до уваги. Він такий досить волатильний, діапазон його досить великий, 107, 102, 102 тисячі, да? Тобто така сформувалась досить непогана зона підтримки, досить така велика. Це для нас є таким сигналом, що ось тут виходить в цій зоні, в діапазоні 107-100, да, у нас є покупець. На 4 годинці у нас знову залишили ліквідність, ось вона залишена, да, ліквідність. Я чекала корекцію глибше на тест даного імбалансу, на зняття цієї ліквідності, але не дали. Ну, в принципі, це було б логічно, що тут могли б заходити в лонги на продовження руху. Ну, не дали цього. Тому Ми собі це помічаємо, так, і тримаємо в своїй голові, що при корекції ціна, в принципі, може у нас підзняти локальну тут ліквідність для продовження руху. Да. Також у нас наформувався бичий ордер-блок з імбалансом ще як одна зона підтримки. Це теж є досить гарним знаком на продовження руху. Да? От. Тобто, і що можна зараз, да, спрогнозувати? Ціна у нас зайшла в ведмежий імбаланс, досить так агресивно зайшла наполовину, да, що вказує на силу покупця і утворений даний імбаланс нам про це говорить. Можна чекати, що все-таки ми можемо з поточних оновити даний ATH, да, і потім піти в корекцію. Будемо дивитися, що тут наформується до походу ціни сюди, можливо, на тест даного блоку з імбалансу, можливо, нижче зроблять маніпуляцію. Не будемо гадати, будемо дивитися по ситуації. Або ж, якщо ціна все-таки не зможе з поточних піти, вона може спочатку повернутися, і тут досить буде непогана точка входу на лонг, відтестити даний імбаланс блоком і продовжити рух. Це як варіант. Як буде, ніхто не знає. Є певні зони, да, від яких можна відпрацьовувати. У нас їх дві. Перша зона і друга така більш маніпулятивна зона. Але до другої зони у нас спочатку повинна втратити свою актуальність дана зона, да, з ордер-блоком і з імбалансом. Якщо втрачає, то можна чекати похід нижче ціни, да, для входу. Ось тут. Але що хочу ще сказати, що по біткоїну ось цей весь виходить у нас діапазон зараз, да, 108, 100 тисяч, це все лонговий діапазон. Да, тут можна розглядати лонги на продовження росту. Поки, да, як ми говорили з вами на стрімі, поки ціна у нас не провалиться знову за 100 тисяч в боковик. Все, що до боковика, до 100 тисяч, ну, я б розглядала все це на ріст. Просто дивитися треба, що де скупчення, да, ліквідності, де може бути маніпуляція і де краще все-таки зайти. От все. Це що стосується біткоїну. Так, тепер давайте швиденько по ефіру. Ефір. Так, ефір. Ну, що ми бачимо? Давайте тиждень теж вімкнемо. Бачимо, що на тижні ціна у нас все-таки в боковику, да? Застряла в цьому боковику, і поки не туди і не сюди. І оце такі теж, дивіться, великі шпилі, да? На минулому тижні так закрився тиждень, і цей другий тиждень точно так, знизу шпилі, зверху шпилі.
Так само залишається в нього 2920 рівень, да, рівень даного оновлення блоку 2830, 2920, рівень пробитого лою супротив, да, 300. Тобто, ну, поки він ще нічого нам не зробив і він дуже відстає від біткоїна. От, не знаю, як воно, що вони по ньому тут розіграють. На денці тут дивергенції я не бачу. Можливо, хтось з вас щось помітив краще, маякуйте. Ага, тут наче є невелика, да, невідповідність. Тут підростаємо, тут локально падаємо. Прихована бича, да, здається, якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, поправляйте. Так, дивіться, що можу сказати. Те ж саме на денці бачимо залишену ліквідність, ось вона, да, тобто, ну, неозброєним оком її видно. Вгорі ця ліквідність у нас як рівні, да, рівні у нас тут залишились хаї. От, ага, і тут у нас ми падаємо, тут рівні, значить, це що, здається, тут теж є певний, ну, я по <laughs> дивергенціям не мастак, але, здається, це щось зв'язане з якоюсь ведмежею, розширена ведмежа, чи як вона там до кінця, да? От, а тут мені наче як прихована бича. Ну, я думаю, Олена мене поправить. От. То що можна чекати? Що все-таки можуть підняти ціну, да, вище для зняття даної ліквідності. Ну, я так собі бачу, да, не звертаючи там на вірність дивергенції, що я повизначала. Мені хочеться все-таки, щоб ціна пішла на тест знову верхньої границі боковика, зняла, закріпилась і вже нарешті відтестила <laughs> даний імбаланс. Тобто ось такого хочеться руху по ефіру. Да? Внизу у нас нижня границя у нас тепер співпадає з денним і тижневим імбалансом. На тижні, дивіться, ось початок, да, на нижній границі імбалансу. І на денці теж, тобто тут буде у нас підтримка. Навіть якщо ціна у нас піде вниз, почне вниз, то перша у нас зупинка буде 2300, да, тобто тут буде у нас підтримка. Ну, це є досить добрим знаком. Так, що, давайте швиденько, 4 годинка. Так, 4 годинки. Ну, на 4 години прям такого локально, да, отут підзняли ліквідність у цій маніпуляції, і все, оцю ліквідність, ну, я б її ще враховувала, вона є. Також тут набудувався, до речі, блок, ордер-блок, ось він нам може робити нам певний супротив, може відправити ціну нижче до зняття ліквідності, повторного тесту і потім тільки вихід. Як такий варіант. Тобто треба буде дивитися, як ціна буде працювати з даним імбалансом, даним ордерблоком, да, що ну, якби, ну, не можна це нехтувати і відкидати, да, і сліпо вірити, що з поточних ціна може полетіти вгору. Ні. Є певні зони, які частково або локально дають нам реакцію, да, то треба на них дивитись теж. Тому такий варіант теж може бути, що тут до тест даного блоку з імбалансом, похід нижче до зняття хоча б оцієї ліквідності, да, нижче оцієї локальної, отак. Повторний тест даного імбалансу і вже похід вище. Ну, я поки так бачу. Якщо даний рівень 2420 не втримаємо, давайте так, то тоді можемо на 2300 сходити, да, і глибше підібрати, поки будемо працювати з тим, що маємо. Але, ну, як не крути, бачимо, що ціні потрібно вийти, да, вийти за 2720 і піти нарешті вище по ефіру. Поки цього такого нічого тут більше немає. Так, це що стосується ефіру. Давайте глянемо ще ATOM. Так, давайте денку глянемо. Ну, в принципі, ми це все проговорювали, да? От рівень пробитого хаю, ціна прийшла, не відтестили, трішки не дали нам відтестити даний імбаланс, зате відтестили нам боковичок, да? 4,58, чітко прийшли на тест верхньої границі боковика, отримали реакцію. І що? Тоді чекаємо ціну, ціна тестує зараз денний імбаланс, ще один локальний, да, і вище знову. Тобто хочеться бачити ціну все-таки вище. Тут теж відмальовували, як на злом, він локально відпрацював. Тепер чекаємо на оновлення 5.34, я б спочатку, да, чекала ціну, а потім вже вище. Давайте глянемо ще 4 години. Що тут на 4 годинах? Ну, дивіться, на 4 годинах у нас є сформований ордер-блок від тесту тут злому, да? Тобто я б оцей діапазон все-таки, ну, як супротив розглядала, да, перший. Може сюди ціна спокійно прийти. І тут є ще одна границя у нас більшого боковика 4,97, да, і вона співпадає з імбалансом. Що б я дивилась тоді? Ось таку ситуацію. От. Було б дуже гарно. Перша ціль у мене була б тут, 5,34, да?
На зняття даного хаю. А далі вже якби потенціал 5,98, 6 по ньому є. Зараз гляну. Да, є у нього тут на денці, подивимось. Ну, на денці в вигляді шпиля зробили нам, а тут як не класичний ордерблок з імбалансом. Тобто ця зона, на яку можемо ну, якби, звернути увагу в плані підтримки. Все. І похід сюди. Тут <laughs> теж наформувався у нас ордерблок. Тобто ціна зараз зажалась між двома зонами. І якщо біткоін дасть нам швидшу більшу реакцію, то, в принципі, ATOM може піти далі. От. Поки що беремо до уваги даний діапазон. Так? 6, 4,7, 4,58. Дивимось. А далі DOT. Так, ну DOT чітко відпрацював від злому, прийшов в даний діапазон. Ми з вами на стрімі говорили, що він може прийти сюди, да? Друга зона набору, бачимо, що він туди і прийшов, ну, відтестив даний баланс, теж набудував тут блок, зараз який у нас буде виступати з імбалансом як підтримка. От, я б звертала на нього увагу, але б звернула на те, що тут теж у нас сформувався ордерблок, який локально підзнімав ліквідність. От, виходить, що ціна у нас що може статися? Може піти в боковик, або чекаємо, хто проявить себе сильніше. Тут локально, в принципі, DOT зараз може сходити на 4,62, отримати реакцію, повернутися і щось типу такого робити. Да? Поки хтось або покупець, або продавець не покаже більшу свою силу, да, і не пропустить ціну. Тобто DOT, щоб далі рости, тепер потрібно оновити даний хай на 5,13, да, або ж все-таки продавити оцей бичу підтримку і закріпитися нижче, чим 4,39, да, і тоді піти шукати підтримку нижче. Це за DOT. Далі, давайте глянемо NEAR. NEAR, денку глянемо. Так, а тут та ж сама історія, структура в нас зберігається, перекриття у нас відбулося, да, оцього руху. Теж ціна у нас прийшла на тест пробитого хаю на підтримку. От, але тут теж сформувала на денці ведмежий ордерблок. Ось він, да, і ціна зараз по факту прийшла на його тест. На 4 годинці. Ось він, красунчик, стоїть. Так, тут не бачу, чи підзняли.
Да, здається, підзняли. Якщо підзняли, то беремо до уваги далі, знову ж таки, ось він, це наш буде наступний рух, да? Цей наш діапазон 2,63. Що можемо чекати? Ну, чекаємо ціну, якщо локально, дивіться, по доті ціна ще не дійшла сюди, да, по NEAR вже дійшла. Якщо зараз цей імбаланс ціна поглинує, тоді йдемо сюди на тест даного ордерблоку з імбалансом, отримуємо реакцію, <laughs> можемо сходити сюди, тож теж виходить, стаємо в боковик. При нехватці сили покупця, якщо не виштовхаємо, да, то наступна наша ціль ось 3,15, бо саме від даного діапазону ми отримали оцю шортову реакцію, да, тобто 3,15, поки локально. Також зверну увагу, що ось тут у нас є скупчення ліквідності. Якщо даний діапазон ціна у нас поглинає, да, то в принципі можемо тоді і брати вище на зняття даної ліквідності і тест даного балансу 3,42. Все, що стосується лонгового, да, сценарію. Якщо ж у нас все-таки з даної ситуації продавець буде сильніший, і він поглине даний блок, да, і рівень 2,63, то ціна у нас ще є, да, такий досить масивна зона для добору, підтримки. Тут потрібно дивитися, де ціна зупиниться, я не знаю. Тобто для шортового руху, ну, тут поки шортити дуже-дуже ризиковано, тому що багато у нас підтримок, да, і кожен раз може бути ось типу такого варіанту, тобто це або заходите в шорт спокійно, приймаєте збитки, або ж просто підбираєте на локальні лонги. То я б краще розглядала тоді підбір позиції тут. Ну, якби так, зараз по всім монеткам така ситуація, тому дивимося. Далі, давайте опчик ще глянемо. От. Денку давайте вимкнемо. На тижні можна ще. Оп. У OP є на тижні блок продавця, який ціна ще не поглинула і досить добре тримає, да? 90, 92 там копійки. Поки цього не станеться, ну, рано говорити до 1,2, якби ціль є, але ось цей діапазон ціна має поглинути вже нарешті, да, щоб далі дати рух. На денці. На денці OP поки чітко працює зі зломом. Поки що, ну, в принципі, що потрібно? Потрібно вийти, да, от він наче питався, але не закріпився і отримав реакцію. Да? Тут залишив ліквідність, тобто або кріпимо і виходимо сюди вище, да, тоді добре. Тут Тут, в принципі, зараз на 4 години глянемо, але якщо ось тут нічого такого немає, то, в принципі, 1,2 по OP можна чекати по оптимізму. Да? От, я б цей рівень тоді брала б до уваги 0,66, якщо не зможемо все-таки закріпитися вище 0,80, то можемо локально ще раз підзняти оцю всю ліквідність і прийти в 0,66, 0,65, да, і знову тоді. От. Якщо ж ціна буде кріпитися, закріплюватися, проторговуватись під даним рівнем, то тоді, значить, ну, підемо ще раз на повторний тест на 0,5. Ось так я це все бачу по оптимізму. Да? Давайте глянемо ще 4 години, що у нас тут. Ну, на 4 години він слабше виглядає, чим інші монети в плані того, що не дозабрав, да, оцю ліквідність. В принципі, ну, я б не сказала, що тут є. Ну, да, тут є блок у вигляді шпиля на денці і не класичного, да, але слабкуватий, ну, для мене слабкуватий, бо мало підзібрав ліквідності. Так, ну, в принципі, розглядати його можна. От, зараз теж він локально йде на даний блок, він вже був тестований, то, в принципі, вперше його 0,84 він має якби, да, закріпитися над ним для продовження росту. Якщо ні, то може бути тоді більш така, давайте підправимо локальніша ситуація на 4 годинках, да, ось такого плану. Все. Або поглинає, кріпиться, да, або отримуємо реакцію і йдемо на шукати підтримку. Якщо не втримуємо даний діапазон, тут у нас виходить 0,7, да, тоді можемо сходити на 0,66, 0,65. Тобто можемо тоді сходити і глибше. Ось так я б собі це все помічала по оптимізму. Давайте ще одну монетку гляну, щоб не дуже так розтягувати. Давайте орбітрум теж глянемо. Ми, в принципі, його розбирали, тому давайте швиденько локально пробіжимось, подивимося, які зміни у нас по ньому є. Так, дивіться, яким закрився у нас свічкою, да, таким невизначеності, я б сказала, і зверху шпиль, і знизу шпиль на тижні. На денці та ж сама ситуація, поки відпрацьовуємо від злому. Так, значить, що ми помічаємо собі даний хай на те, що ціна має закріпитися над ним 0,44. Да? Не сходив він нижче, не підзібрав, да? Ну трошки, зате протестив рівень пробитого хай, але не відтестив даний імбаланс. То поки що дана ситуація у нас на лонг на 0,52 відпрацьовує, так? От. Не до кінця, да, тут підібрали ліквідність. Так, і теж тут є блок ведмежий, бичого я не бачу тут формування. Особисто шпиль є, да, але на 4 годинах дуже він розмитий такий. Ну, добре, давайте тоді, що... Ну, тут виходить подібна ситуація зараз. Бачимо, що є дві зони: ведмежа вгорі і бича внизу, да, з балансом. І що? Ціна може просто ходити зараз і шукати, хто в моменті буде сильніший, да, який рух візьмемо, і що ще буде робити біткоін в даному випадку. Якщо у нас покупці будуть сильніші, то маємо вийти, закріпитися над 0,44 і тоді вже нарешті піти знімати дану ліквідність, да, і тест 0,50, 0,52. Якщо ж все-таки у нас продавець в моменті буде сильніший, то він відправить ціну на тест даного блоку, якщо він його поглинає цим балансом, то підзнімемо, тут трошки залишилась ліквідність, і, до речі, тут був блок ось покупця, да, то можна чекати на 0,36 тоді. От, ціну спочатку. Ще раз, там не залишений, не тестований денний, да, тобто на глибшу підтримку. Шортити я б не радила цей кусочок, краще просто перезайти, да, якщо щось не нижче трошки добрати або добрати. Ну, тобто тут зараз така доволі маніпулятивна ситуація виходить на всіх активах. От. В принципі, на останніх, я думаю, подібна ситуація, я не буду вже розбирати далі монетки, вони скрізь однаково.